Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор журналу «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас така цікава тема, на яку ми останнім часом не дуже звертаємо увагу, але дуже потрібно. І так, тема сьогодні в нас буде така: посадові або робочі інструкції, обов'язково їх розробляти чи ні? Обов'язкові вони на наших підприємствах чи ні? Я дуже дякую за це запитання, за ідею для кадрової кави нашому експерту Віталіні Дроздовській. Вчора ми з нею мали невеличкий диспут з цієї теми. Да, і саме <clears throat> тому я вирішила поговорити з вами ось про цю обов'язковість або необов'язковість посадових чи робочих інструкцій. Ми до них дуже сильно звикли. Ми звикли, що їх перевіряють при проведенні перевірок з питань законодавства про працю. Ми звикли, що вони нам стають в нагоді, коли в нас виникають якісь спірні питання з нашими працівниками. Да? Тобто, а що я маю виконувати, а що не маю виконувати. А цього нема в моїх посадових обов'язках, тому доплатіть мені за виконання таких обов'язків і таке інше. Да? Тобто, нам дуже допомагає в роботі посадова або робоча інструкція конкретного працівника. Ми її розробили, ми знаємо, що вимагати від працівника певного. Працівник знає, що ми від нього хочемо, оскільки з цією посадовою або робочою інструкцією він ознайомлений. Але давайте трішечки подивимося на наше законодавство і дійсно з'ясуємо, а чи є в законодавстві, безпосередньо в самому Кодексі законів про працю України, а чи є вимога розробляти посадові або робочі інструкції? І чи є взагалі альтернатива для посадових чи робочих інструкцій? Якщо ми подивимося безпосередньо в Кодекс законів про працю України, там нема ані слова про посадові або робочі інструкції. Навіть про ознайомлення з ними нічого не сказано. Да, в нас є наказ 336 від 29 грудня 2004 року, який затвердив перший випуск ДКХП, і там є загальні положення до ДКХП, в якому, в принципі, і говориться про необхідність розробки посадових робочих інструкцій, в які терміни вони розробляються, як вони мають виглядати, як працівники з ними ознайомлюють і таке інше. Але в самому Кодексі законів про працю України в нас, знов-таки говорю, що про посадову або робочу інструкцію нічого не сказано. Але сказано про інше. І це інше останнім часом, принаймні з 2022 року, з другого півріччя, має нову редакцію, да, тобто має нові поняття, має нову редакцію і має, до речі, нові вимоги до нас з вами як до роботодавців. І так, я про що? Я про те, що до Кодексу законів про працю України були внесені зміни. Наприклад, було додано статтю 4 з позначкою 1, де було введено таке поняття, як трудова функція. І під поняттям трудова функція розуміється для конкретного працівника набір трудових дій, які обумовлені його роботою, також компетенціями та його посадою. Да? Тобто в нас з'явилося нове поняття – набір трудових дій. І відповідно до цього нового поняття <clears throat> в нас були внесені зміни, нагадую, да, що була в нас змінена редакція статті 29, тепер статті 29, відповідно до пункту 1 частини 1, а змінено було дуже багато в самій статті 29, з чим ми маємо ознайомити працівника перед началом роботи, що ми маємо йому сказати, про що проінформувати. Так ось, зокрема, з тих переліків, про що ми маємо йому сказати, в нас є вимога проінформувати працівника до початку роботи, зокрема, про його трудову функцію. І навіть уточнено в дужках, що про що саме? Про посаду та про перелік посадових обов'язків. Дивіться, не ознайомити з посадовою інструкцією, а проінформувати про трудову функцію, посаду та посадовий перелік посадових обов'язків. Про що це нам може сказати? Нам це може сказати про те, що ці трудові функції можуть бути закріплені не тільки в посадовій інструкції, да? Але те, що вони мають бути закріплені, то є обов'язково. Чому? Тому що ви маєте проінформувати працівника про щось невигадане, не з ваших просто слів. Ви потім забудете самі, які переліки компетенцій або які переліки функцій трудових ви мали намір закріпити за певним працівником. Тобто ми розуміємо, що якщо ми говоримо про проінформування, про конкретний перелік трудових функцій, нам треба їх десь зафіксувати. Да? І ось це фіксування може бути в різних варіантах. Ми можемо їх зафіксувати, наприклад, в умовах письмового трудового договору. Але ж письмові трудові договори ви так не любите робити. Да? Тому треба шукати іншу альтернативу, де зафіксувати цей перелік трудових функцій. І знов, да, поки що, да, ви можете написати, можливо, у вас є інші альтернативи, ніж письмовий трудовий договір і посадова і робоча інструкція. Якщо ви вигадаєте щось третє чи четверте, ми з задоволенням з цим попрацюємо на майбутнє і з вами потім обговоримо да, ось варіанти фіксації цієї трудової функції в іншому документі роботодавця. Поки що в нас є два варіанти. Або письмовий трудовий договір, там, де буде передбачені і права, і обов'язки, і перелік посадових обов'язків. Або знов-таки повертаємося ми до того, що самим кодексом напряму не передбачено, да? Тобто до посадової або робочої інструкції. До речі, і розроблення посадових і робочих інструкцій ми будемо продовжувати як редакція журналу «Кадровик.ЮА» роботу з цими питаннями, і да, будемо знайомити вас з тим, як можна застосувати правильно, наприклад, ось це поняття трудова функція. Да, тому в четвертому номері журналу буде окрема стаття, що таке трудова функція, як її застосувати на практиці і де її можна зафіксувати. Да, тому поки що в нас ось є така ситуація. Напряму кодексом не передбачені, але для нас необхідні і важливі, як для нас, як для роботодавців, так і для працівників фіксація наших посадових обов'язків і посад. Да, тобто поки що від посадової інструкції або письмового трудового договору ми поки що з вами далеко не відійдемо. Будуть варіанти, з задоволенням їх розглянемо, з задоволенням їх <clears throat> будемо запроваджувати, і я вас запрошую, да, ось до такого діалогу. Обов'язково чи не обов'язково посадова робоча інструкція і чим можна замінити. Можливо, у вас вже є рішення на практиці. Не порушуйте законодавство про працю. Да, бачу, що є коментарі, <laughs> дивлюсь у Києві. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Сподіваюся, всім тихого і мирного дня, що він такий в нас і буде, як ми того бажаємо. Ну і Київ, да, незважаючи на таку погоду, бажаю вам гарного настрою, не піддаватися тому дощу, який ллє за вікном. Всім ще раз тихого, мирного дня і продуктивного робочого тижня. Сьогодні тільки новий вівторок. Зустрінемося ще на цьому тижні.